Усі кримінальні провадження стосовно винних у розгоні Чернігівського Євромайдану будуть доведені до кінця і розглянуті в судах.
На початку прес-конференції хотів би,
Про це під час свого брифінгу у Чернігові розповів прокурор області Віктор Носенко.
враховуючи код міста Чернігова.
На посаду прокурора Чернігівщини його призначили 2 місяці тому.
І затримано працівник за те, що видать
За цей короткий термін Віктор Носенко вже встиг направити до судів різних інстанцій близько 350 позовів на 200 мільйонів гривень.
і за результатами переміщення та місця дислокації підрозділів засуджено громадянина Російської роботи цих 5 місяців повністю перекрили боєприпасів та вибухів.
Позови на 113 мільйонів суди уже задовольнили. Окрім того, на постійному контролі органи прокуратури тримають питання виявлення корупції і, звичайно, справу розгону Чернігівського Євромайдану.
Прокуратурою Чернігівської області на даний час направлено вже три кримінальних провадження щодо посадових осіб, які обвинувачуються в вчиненні неправомірних дій з метою перешкоджання мирним акціям протесту. В сфері земельних відносин також в державну власність може з тим, що дійсно люди порівнювати якось із незаконних оборудок.
Зокрема, до суду направлені провадження стосовно колишнього заступника начальника УМВС України в області Едуарда Гребенюка і начальника юридичного відділу Чернігівської міськради Павла Вовка. Також Віктор Носенко розповів про діяльність прокуратури Чернігівщини за останні 2 місяці та інші резонансні кримінальні провадження.
Розумієте? Ну, за час перебування на посаді в подальшому набуло поширення, що в засобах масової інформації, що взагалі серед населення. Кримінальне провадження відносно Чернігівського міського голови. На даний час кримінальне провадження в нас скероване до суду. У нас, ви знаєте, здійснювалось досудове розслідування і підтримувалось державне обвинувачення прокуратурою області провадження щодо працівника міліції, який скоїв дорожню транспортну пригоду, в результаті якої у нас є три загиблих особи. Призначено покарання у вигляді 10 років позбавлення волі даній особі.